Я обіймаю тисячолітній дуб, його кора жорстка, але в цих тріщинах історія часу. Він стоїть тут, як мовчазний свідок століть. І я раптом відчуваю, як дрібними стають усі мої тривоги поруч із його спокоєм. Скільки поколінь торкалося його гілок, скільки вітрів і бур він витримав, і все ж він лишається живий, сильний, справжній.
Я тобі снідаю. На.
Дякую тобі.
Під тисячолітнім дубом племінниця знайшла жолудь і простягнула його мені. Я взяла його в руки і подумала: ось у цьому маленькому зернятку живе сила цілого дерева. Так і ми передаємо одне одному частинку свого коріння, щоб воно жило далі.